В рамках співпраці Олександрійського музейного центру з дитячою художньою школою для дітей провели екскурсію «Гончарні дива». Після комплексної екскурсії у музеї малечу запросили на прогулянку містом. Під час неї розповіли про використання глини як будівельного матеріалу та перші цегляні будинки в Олександрії.
До речі, одна із цеглин, яка з відбитком літери Л, вона неподалік віднайдена була рік тому, чотирнадцятого жовтня минулому році, коли ми проходили екскурсію від козацьких хуторів до міста Олександрії, і неподалік від художньої школи був розбитий якби вже будинок, його розвалили. І там знайшли цеглу із літерою Л. Власником цегляного заводу, а їх було п'ять на початку двадцятого століття, була родина Любарських. І саме літера Л говорить про це власника цього цегельного заводу.
Наступна локація прогулянки – гончарна майстерня та майстер-клас гончарства. Маленькі екскурсанти ознайомились з гончарним колом, відчули руками матеріал та спробували з нього виліпити свої перші вироби.
Практичне заняття: ми беремо гончарну глину, ліпимо спершу таку скульптурку дитячу, декоративну, а далі вони пробують свої сили, перший раз знайомляться з гончарним колом, пробують себе як маленькі гончарі. І вироби свої з глини вони забирають, вони в сирому виді, але якщо це <clears throat> використовується лише як сувенір, то, в принципі, можна висушити в домашніх умовах, розмалювати там, за своїм смаком, на свій смак, любою фарбою декоративною, там, акрилом чи гуашю, все одно. І в дітей лишається на пам'ять така, такий сувенір про, про екскурсію.
Співпраця двох закладів культури триває близько місяця, але протягом літа художня школа провела не один майстер-клас з різних видів мистецтва. Зараз заклад працює у змішаному форматі.
Перший клас ми виводимо на очне заняття, на очні заняття, тому що з ними необхідно, щоб відбувалося живе спілкування, щоб розповісти їм, показати, як тримати пензель, як як намалювати ті чи інші предмети, показати світло, тінь. Ну, це все необхідно лише при живому спілкуванні, по-інакшому, ну, дитину не навчимо малювати. І також на рішенні педради було вирішено один раз в тиждень виводить по одній групі з інших класів. Тобто там буде змішана форма йти і очна, ну, і онлайн, і офлайн, для того, щоб діти закріпляли свої отримані знання, необхідно, щоб відбувалося саме так.